Схвалено дітьми. Привіт усім телеглядачам! В ефірі з вами Анастасія Рифяк та програма, що розкриває найпотаємніше, «Схвалено дітьми». І сьогодні я продовжую виконувати свою важливу місію. Ми відправимося за куліси зйомок справжнього музичного кліпу. Телеглядачі завжди дивляться уже змонтовані та красиві відеоролики. А от як він створюється, залишається у таємниці. І саме її я вам розкрию. У зйомці відеоролику бере участь велика команда. Це оператори, сценаристи, гримери, перукарі, помічники та багато інших. Щоб створити один музикальний кліп тривалість у п'ять хвилин, потрібно важко працювати, цілі групи спеціалістів. І зйомки відбуваються протягом цілого дня, а інколи це затягується на тиждень. У період відпусток та мандрівок телевізійний центр «Кадрики» не відпочиває. Робота просто кипить і всі виконують улюблену роботу. І це не дивно, адже справа життя приносить лише задоволення. Під керівництвом Ірини Венхін-Климович відбувається зйомка кліпу про місто Лева. Іра, ви стали режисером багатьох кліпів, робота над яким вам найбільше запам'яталася.
Особисто мені подобаються всі, бо це всі е, мої діти, і ці пісні, які вони співають, вони всі не один день готуються, не один день підбираються. Це все дуже важко. Ти сама знаєш, наскільки важко підібрати репертуар, і щоб пісня сподобалася дитині, щоб пісня сподобалася продюсеру, і, і щоб пісня сподобалась слухачам.
Ця пісня має досить таку давню історію, тому що вона була написана Бориславою Білоцерківською, вона, вона є композитором, викладачкою вокалу, написана років сім тому. І ми її писали спеціально для однієї постановки, яку ми ставили на День Незалежності. І потім ми забули про цю пісню, і абсолютно зовсім недавно я її знову послухала і зрозуміла, наскільки вона гарна, наскільки вона легко співається, наскільки її хочеться співати і повторювати. Я думаю, що наш кліп буде особливий, і ця робота буде особлива, і ми обов'язково не повторимося. Я тобі це обіцяю, глядачам теж.
Головними героями музичного кліпу про Львів стали талановиті вихованці телевізійного центру «Кадрики». Маленькі красуні докладають чимало зусиль, щоб вразити телеглядачів.
Сьогодні я вперше знімаю свій кліп, і у нас було три образи. От зараз я в образі львівської панянки сімдесятих років.
Я ще ніколи не знімалася в кліпі. Сьогодні я вперше і дуже щаслива. Ми з мамою готували платтячка, і мама мені зробила таку класну цукерку.
Дівчатка змінюють три образи. У кожному з них вони перевтілюються. Романтичні сукні, образи у стилі ретро. І оскільки пісня про місто Лева, то патріотичні футболки стали чудовим доповненням до загальної картини.
У мене чудові враження. Скільки років я вже у, у Львові, але ні разу не каталася на чудобусі з відкритим дахом.
Ми були в італійському дворику, високому замку, де ми тільки не були, щоб зняти сьогоднішній кліп.
Ми вирішили записати пісню про Львів, тому що наш Львів насправді є мальовничий, квітучий, пахучий і вважається культурною столицею України. І сьогодні ми зняли кліп про Львів. І ми закликаємо всіх приїхати до нашого рідного міста і переконатися, що Львів чудовий.
Я народилася у Львові, мені тут жити найкраще.
Зазвичай на зйомках кліпу використовуються різні локації, і сьогодні ці правила дотримуються. Розпочалась робота біля порохової вежі. Потім знімальним майданчиком стала площа Ринок. І що ви думаєте, на цьому все завершилось? Ні-ні. Італійський дворик, сучасний ресторан під відкритим небом та великий чудо-бус. Поспівали дівчатка всюди.
Жодна зйомка не може відбуватися без оператора. І для того, щоб кліп був справжнім шедевром, потрібно використовувати дуже багато сучасної техніки. Це різноманітні оптики, штативи, спеціальні рейси та навіть літаючі камери. Якщо бути точнішим, це квадрокоптер. Здається, що кліп – це просто шматок відео, але насправді це справжня подія, яку потрібно тільки відкрити для себе. Це може бути пригода або ж історія кохання. Тому, щоб зрозуміти головну ідею такої роботи, потрібно уважно дивитись, тоді і пісня буде зрозуміліша, і відеоролик кращим. Я вже маю досвід у зніманні відеокліпів і музичні роботи на пісню «Ні війні» та «Сонце» ви вже бачили. Хочеться ще раз згадати, як це все було. Я кажу ні, ні, ні. Я кажу ні, ні, ні війні. Всі діти за мир, мир на землі. Я розмалюю світ яскравими кольорами і доторкнусь до неба руками, руками, прокинусь, усміхнусь, погляну у віконце, скажу усім привіт, привіт, я сонце, я сонце. Ось так сьогодні я спробувала себе у новій ролі. Я відкрила вам усі таємниці телевізійного закулісся. Ну що ж, сьогодні ми подивились, як відбувається зйомка дитячого музичного кліпу про Львів. Робота цілої команди під керівництвом Ірини Венгін-Климович заслуговує нагороди, схвалено дітьми. І я, Анастасія-Анна Рифяк, з великим задоволенням вам вручаю свій кубок.
Дякуємо тобі за цей кубок, тому що ти так вже багато кому його вручала. А для нас це дуже важлива нагорода, що ти нас не забула і що це схвалено дітьми від Анастасії Рифяк, яка є маленьким ревізором, яка все знає, все бачить.
Схвалено дітьми! А на сьогодні все. З вами була Анастасія Рифяк та програма «Схвалено дітьми». Па-па!